Друзі, привіт! Мене звати Оксана, я хочу вам розповісти про наш проект, який працює не тільки офлайн між людьми, але також і онлайн. Я до нього потрапила через соцмережу TikTok, познайомившись з одною людиною та почувши його. Світ наш змінився, він став багатогранним, гнучким і зовсім не такий, який ми знаємо. Тому потрібно і нам вже підлаштовуватися під цей гарний світ. Хочу сказати, що зараз наразі основний заробіток грошей змінився повністю. І прийшов час переглянути інші можливості. На сьогодні це можливості інвестування. Інвестиції – це, звісно, ризик та прибутковість. Але у нашому проєкті це ідеальне співвідношення ризику та прибутковості. Так. І хочу розповісти, що термін інвестування е, змінився повністю і може розпочати кожна людина з будь-якої суми інвестувати. Зріст і ризик. Так, наприклад, візьмемо казино. У казино один до тридцяти семи. Потрібно вкласти тридцять сім раз гроші для того, щоб один раз виграти. Державні облігації – це також ризик та прибутковість. Потрібно, звісно, що купуєте облігації. три відсотки годових вони гарантують, але це ж малий відсоток прибутковості, так, і також малий відсоток і ризику. В цілому, основна ідея нашого проєкту – це вивести людей на інший рівень достатку. Тому що в деяких країнах інфляція за межі бідності, а в кешфлоу у цьому проєкті ми допомагаємо один одному перерозподіляти правильно кошти і мати гарні результати кожного дня. Також ми вивчаємо фінансову грамотність у ігровій формі. І ціль цього проекту – створювати грошові потоки, щоб кожна людина мала свій грошовий довічний потік, тим самим вивчати фінансову грамотність. І дуже круто, коли ти це розумієш, коли ти вмієш правильно донести цю інформацію до інших людей. Так, я знайшла в цьому свою місію. Місію навчати людей і служити людей, людям через цей проект, тому що наш проект має людське обличчя із Божим благословінням, я б так сказала. Тому що ми вчимося довіряти один одному. Ми маємо дохід кожного дня. Ми один одному допомагаємо. Для того, щоб мати, потрібно віддати. Я вам хочу сказати, кому відгукується моє відео, Я дающа людина, тому навчаю, чомусь, тому, чому сама вмію. Все, що вмію, навчаю інших людей. Це робиться в ігровій формі і зовсім безкоштовно. Приєднуйтеся, будь ласка, пишіть мені в Телеграм Ксена двадцять вісім, і я вам розповім, познайомлюся з вами ближче і створите свій перший грошовий потік. Будете задоволені так само, як задоволена я. Кожного дня маю гарні результати. Чого і вам бажаю, друзі. До нових зустрічей!